Річечка щось не дуже чиста. Хоча річка невеличка.
Я знав, що ти це скажеш.
Вона каже, річечка не дуже чиста.
Тарас, ти хочеш сказати, що тобі оце все в кайф? Так це в кайф, то подивись, яка природа.
Нормально. Далі все було не так. Річка не глибока, вода холодна, тут нас покусають. Не знаю, чому Даша до цього одразу так поставилася.
Я вважаю, що свої ФЕ оці, ну, якщо ти в таких уже цих обставинах, і взагалі з людиною, якщо людина підготувала, наприклад, в тебе влюбився хлопець, і для нього важливо там ці гори, і оце все, і він тебе таке везе, ну, ти їдеш там перший раз, і це тобі там те не нравиться, те не нравиться. Ну, пробережи це. Це вже таке, типа, коли там далі в стосунках можна вже домовлятись, що, типа, я таке не люблю, я таке не хочу. Але, типа, з самого сходу, отак, от, типу, ой, все не так, все не те, мене роздражають, тут кліщі, оце все. Ми навіть з Філіпом їхали на знайомство з батьками, вони дікарями в палатках на берегу моря були. Я перший раз їхала з такими глазами, клас, поїдемо, я ніколи такого в житті не пробувала. Я їхала, їхала, перший раз мені дуже сподобалось, але на останні дні мені вже було тяжко, ми тиждень були в тих палатках. І я вже така хотіла кудись в готель помитися і таке. А вже другий раз, коли ми їхали, я зразу домовлялася, що ми їдемо, давай пару днів там цей, але потім собі якийсь в Херсон ми поїхали, по-моєму. Да, ми в Херсон поїхали, і в Херсоні десь залишилися на Airbnb в квартирі. Та, ну, вже якийсь ультиматум був, хоча воно і прикольно там, але тяжко в таких умовах. Ніхто, звісно, нікого змушувати не має, але якщо там людина для вас старається, це ж не то, що таке щось прям погане вам пропонують.